Після того, як ми налаштували гравця, налаштували шаблони, ми переходимо к різним варіантам розвитку подій. Якщо ми вийдемо знову в головне меню і зайдемо в Clubs, то ми побачимо, що за замовчуванням у нас відкривається меню, яке дозволяє вам зайти в ваш клуб і почати грати. Що це означає? Якщо у вас вже є клуб, до якого ви доєднались, то ви можете приймати участь у грі цього клубу разом з гравцями. Для цього ми заходимо в перший пункт меню, який називається Play League Match. І ви можете обрати позицію, на якою, на якій вам треба грати. Вам це розкажуть ваші гравці, які з вами грають, одноклубники. Ви стаєте на позицію і далі вже, відповідно, починається гра. Другий варіант розвитку подій, тобто для того, щоб вийти в лобі назад, давайте це також проговоримо. Є такий варіант, коли гра е, глючить і вам треба вийти в лобі. Тобто вийти не просто з клубу і, і сісти на бенч, тобто на список гравців, які знаходяться на заміні, а вийти ще раз в головне меню Clubs. Тобто ви натискаєте кружечок, тут написано, що ви хочете вийти з лобі, і ви виходите сюди. Це називається релобі. <clears throat> Це дозволяє нам вийти з е, режиму команди, і таким, таким чином гра трошки перезавантажується і розвисає. Не завжди, але інколи. Якщо вона повністю підвисла, то вам треба перезавантажити FIFA взагалі. Це перший режим, е, який дозволяє вам набирати досвід і розвивати гравця, е, підвищувати рівень і отримувати додаткові скілпоінти. Якщо ви отримаєте скілпоінти, у вас в правому верхньому куті буде написано, скільки скілпоінтів вам доступно. Ви можете знову-таки вийти в головне меню Clubs, перейти в режим MyPro, вибрати шаблони, про які ми вже поговорили, зайти в нього, обрати потрібний шаблон і перерозподілити в атрибутах скілпоінти, які ви отримали. Другий варіант, який дозволить вам е, трошки швидше е, отримувати скіли, це drop-in матчі. Drop-in матч дозволяє вам, ви, для цього ви переходите в режим MyPro, і перший пункт, який називається Play Drop-in Match, е, який дозволяє вам е, вибрати або рандомних гравців, або гравців е, ваших одноклубників до п'яти, з якими вам, вам е, дадуть пограти у як це називається, випадковому матчі з іншими гравцями. Ми заходимо в Drop-in матч. Тут до того, як ви почали, ви можете натиснути квадратик і обрати бажану позицію з шаблонів, які ви вже налаштували, про які ми говорили до цього. Коли ви вибрали, натискайте хрестик, і ви зможете натиснути кружечок, перейти назад в це меню. Тут ви можете додати гравців своїх друзів, або просто натиснути на готовий, і система сама підбере вам гравців і почнеться матч. Буде матч п'ять на п'ять, але ви граєте одним гравцем. При цьому, якщо ви капітан, ви також можете переключатись е, з ботами, але в цілому справа в тому, що це не одинадцять на одинадцять, це буде п'ять на п'ять, де частина це люди, частина це боти. Тобто ви таким чином в цьому режимі можете набивати собі е, більше досвіду, використовуючи цей режим. Але є ще більш швидший варіант. Про нього ми теж зараз поговоримо. Цей режим дозволяє вам грати п'ять на п'ять у режимі звичайного матчу. Тобто е, звичайний матч, який триває п'ятнадцять хвилин, якщо я не помиляюсь. Після кожного матчу, успішно закінченого, не, не зважаючи на те, перемогли ви чи програли, ви отримуєте досвід і скілпоінти. Досвід допоможе вам переходити на новий рівень, а скілпоінти допоможуть вам, як ми вже говорили, розвивати гравця. Це режим випадкових матчів або drop-in матчі. Також кожного вівторка вам буде відкриватись режим, в якому ви можете отримати чотири тисячі балів досвіду або experience, який допоможе вам трохи швидше переходити на, на новий рівень. Один раз на тиждень по вівторках вам дається можливість отримати чотири тисячі цих поінтів. Тобто ви заходите в другий пункт меню і обираєте режим, в якому ви будете тренуватись, грати на одним гравцем. Найшвидший, на мій погляд, варіант – це режим Defending і останній пункт, в якому ви вчитесь захищатись, і там можна в цьому режимі, на мій погляд, можна найшвидшим варіа-, найшвидшим чином е, отримати ці е, чотири тисячі поінтів experience у, або поінтів досвіду. Ви можете використовувати, виконувати ці завдання скільки разів, скільки, скільки захочете. Тобто, якщо ви один раз виконали, ви просто натискаєте там ще раз повторно виконати і виконуєте це завдання. чотири тисячі поінтів досвіду – це досить велика цифра для початківців, тому не з-, не зволікайте і використовуйте, не забувайте, що кожен, кожен, кожен тиждень воно оновлюється, обнуляється, ви можете знову виконати ці, е, ці тренування, будемо так казати.
Для того, щоб перейти в інший е, клуб через ті чи інші обставини, вам спочатку треба вийти зі свого клубу. Я не буду цього робити, тому що у мене відкритий тестовий клуб, і треба буде перестворювати знову е, клуб, щоб я вам показувати демо-відео. Тому я просто покажу. Ви переходите е, на меню "Мій клуб", потім переходите там, де написано "Вхідні", і правим стіком шукаєте е, пункт меню, який називається Leave Club, або "Вийти з клубу". Натискаєте, і таким образом, таким чином ви виходите з клубу, а як заходити в клуб, я вже показував у першому відео. Останній варіант, який дозволяє вам е, набрати досить швидко skill point, називається Volta. Volta – це режим, знаходиться в головному меню. Ви виходите з Clubs і заходите в Volta Club. Volta Club, досвід у Volta Club напряму, е, як це сказати, мабуть, законекчений або пов'язаний з Clubs, тому що ви в Volta ви теж граєте одним гравцем. І ті досвіди або е, очки досвіду, які ви отримаєте в Volta, також конвертуються у досвіди і у скілпойнти, відповідно, у е, Clubs. Але не напряму, тобто у Volta, коли ви перше зайдете, вам теж система попросить створити гравця. У Volta це більш це гра на футзал, і матчі коротші, але ці матчі, вони дозволяють вам е, швидше здобувати ем, бали досвіду для Clubs. Тобто, я хочу, якщо ви хочете швидко розвинутись у Clubs, вам е, варто грати у Volta. Тому що е, матчі Volta — це просто матчі футзалу по два тайми, і ви граєте багато матчів, і це набагато швидше, ніж грати звичайний матч у режимі Clubs. Але за ці матчі у Volta ви також отримуєте досвіди, бали досвіду, які будуть вам пересилатись у Clubs, ну, автоматично під'єднані до Clubs. Що це означає? Перший раз, коли ви, коли ви зайдете в режим Volta Club, давайте ще раз зайдемо. Система також попросить вас створити аватар, який не залежить від аватару, який створений у Clubs. Плюс тут можна е, робити різні налаштування на футболку, на зовнішній вигляд, які не передаються в Club. Дещо передається, дещо не передається, ми не будемо на цьому зупинятись. І тут також є у вас, ви можете налаштувати свого гравця, ви також будете отримувати поінти розвитку, але вони не передаються по налаштуванню в поінти в Clubs. Що це означає? Тобто у вас є, якщо ми зайдемо у режим налаштувати, і ми будемо робити е, Player Build, тобто третє меню, Ви побачите, що тут можна зробити максимальний, е, майже максимальну кількість е, поінтів розділити, але цих поінтів сто двадцять, і вони працюють по-іншому, ніж як вони працюють в Clubs. Тому що режим Вольта все ж таки це про футзал, не про клуби. Але гра в Вольта дозволяє вам набувати швидше experience у, швидше добувати, розвивати аватар, в club, ніж в Clubs. Тому, якщо ви не граєте ввечері з своїми одноклубниками в клубі, але ви хочете е, швидше розвинути гравця у режимі Clubs, заходьте у Вольту, грайте у Вольту, і ви побачите, що ваш е, гравець у Clubs буде швидше розвиватись. Як ми граємо в режимі Clubs? У головному меню у вас є е, режим, який називається Play Volta Squads. Ви можете поміняти, вибрати інший режим, але я раджу грати у Play Volta Squads. Ви натиснете Play Volta Squads, і гра дозволить вам, я не буду зараз цього робити, тому що вже пішов пошук. Гра вас з'єднає також з чотирма гравцями або з п'ятьма гравцями, які також грають у Вольта, і ви у режимі футзалу будете грати матч. Після закінчення матчу ви також отримаєте е, досвід, тобто очки досвіду, які ви можете потім в цього ж гравця е, конвертувати і розвивати в цьому гравці, щоб трошки мати більше можливості, частіше перемагати, щоб більше очків, доступ, очків досвіду отримувати. Що це означає? Після кожного матчу ви можете зайти в Customize, тобто ви перейдете в це головне меню Volta знову, натиснете Customize, перейдете в Player Build. Player Build – це типу як шаблони у режимі Clubs. Тільки тут у вас є, в принципі, один шаблон, на якому ви просто, оскільки я вже вибрав позицію, я можу її поміняти і перерозподілити е, потім ці скілпоінти. Але це не ті ж самі скілпоінти, не забувайте. Тому, давайте повернемося в головне меню. Тому тут ми просто граємо в Play Volta Squads, Squads, sorry, е, який дозволяє нам після кожного матчу отримувати досвід до Clubs. Е, для того, щоб швидше і більше е, очків доступ, досвіду, sorry, отримувати е, після кожного матчу, ви можете зайти в Objectives або в е, цілі і подивитись, що вам потрібно зробити. Один матч зіграти, два, три, або щось забити. Е, щось схоже на те, що ви, можливо, бачили в Ultimate Team. Це дасть вам можливість швидше розвинути свій аватар. І коли ви будете набирати певну кількість досвіду, це дасть вам можливість цей досвід конвертувати в режимі Clubs. Тобто, коли ви зіграєте, я вже скільки разів повторюю, але я просто пояснюю. Коли ви отримуєте досвід тут, він також передається у режим Clubs. Але ви граєте швидше і отримуєте ці бали швидше. Тому Volta – це найоптимальніший варіант розвитку гравця.
Перейдемо назад у Clubs. Власне, це те, що е, з собою являє режим Clubs. Він дозволяє вам грати одним гравцем на певних обраних вами позиціях. Ви можете зробити позиції, шаблони позицій різними. Ви можете міняти клуб, ви можете створити свій клуб, але основна фішка в тому, що цей режим дозволяє вам грати одинадцять на одинадцять. Коли у вас вже є клуб, е, я граю в українському U C F L, Українська ліга кіберфутболу, де ми граємо одинадцять на одинадцять. Тобто всі гравці е, є не ботами, а гравцями. Стосовно позиції, одне, що я хочу сказати, е, є стандартні позиції, є одна нестандартна, називається Any. Any дозволяє вам, е, коли ви на неї стаєте і всі інші гравці стали, ваша позиція буде також, умовно, я правий захисник. Давайте уявімо, що ці всі позиції заповнені, і коли я стою на Any, моя позиція буде нібито пустою, але по факту я буду на ній, і у випадку, якщо польовий гравець вилітає через баг FIFA або людина просто вийшла, ще якась причина, я можу переключатись між своєю позицією і тією позицією, яка вилетіла, яка вільна зараз на полі. Це означає режим Any. Налаштування команди я не буду обговорювати, тому що це більше як е, мануал для новачків в цьому режимі. Якщо будуть питання, звертайтесь. В принципі, я думаю, що наразі це все, що можна сказати про режим Clubs. Якщо будуть питання, буду радий відповісти. Успіхів вам у грі!